Ось він має таку, ну, такий вигляд. Коли у нас в плюсі сигнал, через діод він не йде, діод запертий, якби. Він у нас пішов на управляючий електрод тиристора. Тиристор у нас відкривається, да, і, соответственно, ми ось тут получаємо ось цю точку, получаємо тут на аноді. А тиристор не може, він не терпить, коли у нас на управляючому електроді відносно анода від'ємна напруга. Тобто відносно анода, тобто якби тут анод, якби тиристор був закритий, сюди прийшов отрицательний імпульс, ну нічого б не произошло. Але у нас тиристор спочатку відкрився, він відкритий. Ми на аноді маємо мінус ось цей ноль, маємо на аноді. І у нас, якщо прийде отрицательний ось цей імпульс туди, він згорить. Але так як у нас стоїть ось цей діод, ось цей діод, коли наступає отрицательний імпульс, то діод уже, коли тут мінус, він відкривається, і мінусова напруга, мінусова напруга, вона спокійно йде через цей діод, йде на землю. І тому ми получаємо е, при наявності ось цього діода, цілого непробитого, ми получаємо е, ось тут ось таку картину. Тобто ось такі у нас не буде повністю ось ця осцилограма, а буде виглядати вона ось так. А якщо ось цей діод убрати, то ми получимо, що у нас пішов положительний імпульс, тиристор відкрився. Ми отримали на аноді нуль мінус. І відносно мінуса на аноду, якщо у нас приходить від'ємна напруга отрицательна, то тиристор виходить із ладу. Ну і ми получаємо те, маємо, як кажуть, те, що маємо. Тому ось цей діод обов'язково. В сучасних схемах C D I вони ж наоборот, вони просто з датчика подають е, ну, сразу этот, на управляючий електрод через діод плюс. Ну, якщо у вас тут один вольт е, і подати його через діод на тиристор, то його може не вистачити для відкриття. Ну, у вас на діоді впаде е, скільки там, ну, шістсот, да, міліампер, у вас залишиться чотириста міліампер і, ну, струм може бути недостатній, щоб отримати відкритий тиристор. Він просто може не відкритися. Тому, якби, я думаю, що розробники прийняли так, щоб гасити просто отрицательну полуволну з цим діодом, а безпосередньо положительно, щоб повністю приходило на управляючий електрод. Ну, це моє таке розуміння. Я не можу сказати, що воно сто відсотків, бо я